Нещодавно я прочитав цікавий вислів невідомого автора. Сам ускочив у халепу, сам тепер і розгрібай. Тоді я подумав, а що робити, якщо тебе втягнули в халепу мимо твоєї волі? Ми живемо з вами в дуже непростий тривожний відлік часу. Такого ще ніколи не було в Україні. Мирний, працелюбний, багатонаціональний, співучий, багатокультурний народ мимо своєї волі втягнутий ворогом у війну. Кожна сім'я постраждала від цієї жорстокої війни, яка позбавила нас спокою і захисту в наших власних будинках та квартирах. Навіть у той час, як деякі з нас, можливо, все ще знаходяться в безпеці, в своїх будинках, мільйони наших співвітчизників втратили комфорт та безпеку. Багатьом довелося втечею рятувати своє життя в пошуках безпечного місця та притулку. Одні стали переселенцями у своїй рідній державі, а інші – біженцями в сусідніх країнах. Ми дякуємо Богові за співчутливі серця жителів нашої країни, які відкрили свої будинки для надання допомоги тим, хто вкрай зараз має в ній потребу. Дякуємо багатьом європейським країнам за прийняття біженців та надання гуманітарної допомоги. Дякуємо волонтерам, які доставляють допомогу в найбільш гарячі місця. Війна наповнила серця нашого народу величезним страхом, занепокоєнням, тривогою і душевним болем через втрату близьких людей, сусідів, друзів і співгромадян. Ми відчуваємо себе невпевнено, тому що не знаємо, що станеться в наступний момент, в наступну годину або на наступний день. Сім'ї розділились, тому що жінкам з дітьми довелося переїхати у безпечне місце, в той час, як чоловіки вирушили на фронт, щоби боротися за нашу улюблену батьківщину. Уряд нашої країни на чолі з президентом волають про допомогу, звертаючись до різних країн світу. Друзі нашої країни допомагають нам, а дехто вагається. Де нам знайти швидку та надійну допомогу в ці дуже важкі дні війни? В 120-му псалмі Давид пише: «Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю. Він не дасть захитатись нозі твоїй, не здрімає твій сторож. Оце не дрімає і не спить сторож Ізраїлів.
Господь то твій сторож, Господь твоя тінь при правиці твоїй. Удень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою. Господь стерегтиме твій вихід та вхід відтепер аж навіки. Це прекрасна пісня про довіру і впевненість у Бозі. 120-й псалом є найбільш шанованою спадщиною єврейської поезії. Давид написав його відразу ж після того, як дізнався про смерть Самуїла, благочестивого пророка Божого. Саул, цар ізраїльського народу, на той час почав ще з більшою люттю переслідувати Давида. Переховуючись у пустелі Паран, у відлюдних диких місцях, Давид написав даний псалом. Коли він зрозумів, що не стало його останнього впливового земного друга, він звернувся до Господа, який залишався його єдиною надійною допомогою. Згодом псалом став великим благословенням для незліченних тисяч людей, які в той чи інший момент опинялися в обставинах більш-менш схожих на ті, в яких опинився псалмоспівець. 120-й псалом доволі часто використовували паломники, співаючи його дорогою, коли відправлялися в Єрусалим на щорічні свята. Давид пише: «Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога». Автор псалму говорить про Єрусалимські гори, на яких була розташована скинія. Єрусалим розглядався як місце проживання Бога у святилищі, і в цьому сенсі його можна було вважати джерелом божественної допомоги. Давид усвідомлював, що допомога приходить не від гір, а від Господа. В другому вірші він пише: «Мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю». Псалмоспівець добре розумів, що ніхто не здатний допомогти йому, тому впевнено висловлює свою рішучість довіритись одному Богові. Він був впевнений, що Бог здатний впоратися з будь-якою надзвичайною ситуацією, яка виникла і ще може виникнути на його життєвій дорозі. Жодна людина не в силах убезпечити себе. Наша безпека лише в Божих руках. Ми можемо бути впевнені, що Бог впорається з цією проблемою, яку штучно ворог створив на нашій землі. Бог обов'язково зупинить війну, яка принесла сьогодні всім нам неймовірну біль тривоги. Ми з вірою молимося про це і з надією дивимося у майбутнє. В третьому вірші Давид пише: «Він не дасть захитатись нозі твоїй, не здрімає твій сторож».
Автор приводить аргументи, чому він з такою впевненістю покладається на Господа. Тому що він не дрімає і не спить. Бог, сторож свого народу, не буде захоплений зненацька. Божа пильність невтомна. Вічний Бог ніколи не виснажується і завжди уважний до потреб своїх земних дітей. Давид був у цьому переконаний, адже він добре знав історію свого народу. Протягом 40 років їхнього перебування в пустелі Господь оберігав їх. Вночі це був стовп огню, що освітлював табір і давав їм тепло, а вдень це був стовп хмари, що слугував для них тінню, оберігаючи від пекучого сонця в пустелі. Бог також оберігав їх від диких звірів та отруйних плазунів. В 7 вірші псалмист запевняє, що Господь ніколи не залишить своїх дітей. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме Він душу твою. Давид декілька разів нагадує, в яких би складних обставинах життя ми не опинились, всемогутній Бог є нашою надійною, швидкою допомогою. У 18 розділі Євангелія від Луки записані слова, що були сказані Ісусом. То хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до Нього день і ніч? Чи буде Він зволікати щодо них? Кажу вам, Він оборонить їх негайно. Однак, як прийде людський син, то чи знайде він віру на землі? Ісус однозначно говорить, що Бог готовий дати відповідь тим, хто звертається до Нього зі своїм проханням. Але в цих двох віршах є два надзвичайно важливі моменти, на які хочу звернути вашу увагу. Перший момент міститься в словах: «То хіба Бог не захистить вибраних своїх?» Виникає запитання, хто такі вибрані? Ось яку відповідь ми знаходимо в Біблії. Він, цебто Бог, з радістю вивів народ свій зо співом вибранців своїх. Вибрані – це народ Божий. Чим вони відрізняються від інших людей? Ісус Христос говорить: «Я пастир добрий і знаю своїх, і свої мене знають». Друзі, знати щось про Христа і знати Його особисто є тією поділяючою лінією. Ті, хто знають Ісуса особисто, вони виконують Його волю. Христос сказав: «Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте».
Любов є великою спонукальною силою для послуху і виконання волі Божої, яка дуже чітко представлена в 10 заповідях та на сторінках всього Святого Писання. Другий важливий момент міститься в словах: «Як прийде людський син, то чи він знайде віру на землі?» Христос застерігав, що безпосередньо перед Його поверненням будуть відбуватися такі події, що часом здаватиметься, що зло перемагає добро, і що Бог залишив своїх вибраних, щоб вони страждали і впали перед їхніми ворогами. Необхідно зауважити, що всім, кому доведеться боротися, Христос залишив чудову обітницю. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. Христос обіцяє перемогу в цій нерівній боротьбі із силами зла всім, хто витерпить до кінця. Тому необхідно проявити віру, надію і терпеливість. Кожен за свої вчинки повинен буде дати звіт перед Божим судом. Христос сказав: «Бо прийде Син людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його». Вирок Божого суду буде виноситися згідно із записами, зробленими в небесних книгах, де записані імена та вчинки людей. Всі діла людини досліджуються перед Богом та реєструються як праведне чи неправедне. Проти кожного імені в небесних книгах з разючою точністю зазначені кожне погане слово, кожен самолюбивий вчинок, кожний невиконаний обов'язок, кожний таємний гріх, що майстерно приховується, і кожен злочин. Знехтувані перестороги та докори Духа Святого, прогаяні хвилини, невикористані можливості, добрий чи поганий вплив з його далекосяжними наслідками – все це фіксується сьогодні Божими ангелами. Всі, які щиро розкаялися в гріхах і вірою прийняли кров Христа як свою викупну жертву, мають проти свого імені в небесних книгах помітку про прощення. Кожен невизнаний гріх, кожен злочин не залишиться безкарним. У Бога точно все зафіксовано. Його не веде в оману благочестивий вигляд, жодна темрява найтемнішої ночі, ані наймайстерніше маскування не здатні приховати від вічного Бога навіть одну єдину думку. Зіпсуті серцем люди можуть обдурити інших, але Бог, проникаючи крізь маску, читає їхні наміри.
Сьогодні кожен ще має можливість зупинитися, зробити переоцінку і налагодити свої відносини з Богом, щоби зберегти віру в Нього. З Ним наша перемога вірна і безсумнівна. Бог ще жодного разу не програв битву. У цей важкий час Він знаходиться поруч з нами. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми вдячні Тобі за слова надії із Святого Писання. Ми добре розуміємо і усвідомлюємо, Господи, що ми несемо відповідальність перед Тобою, перед Твоїм судом за наші вчинки, за наші думки. Господи, допоможи нам залишатися вірними Тобі завжди усьому. Просимо Тебе, Господи, зупини ворога на території нашої країни, щоб він повернувся додому і щоб на нашій території запанував мир. Допоможи, Господи, кожному усвідомити про свою підзвітність перед Твоїм святим обличчям. Ніхто не уникне суду перед Тобою. Допоможи, Господи, нам, жителям нашої країни, щодня молитись, покладаючись лише на Тебе, бо Ти наша допомога, Ти наш вихід, Ти наш Спаситель. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти чуєш нас. З вірою молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, сьогодні наш з вами час молитви, покаяння і налагодження відносин з Богом. Він любить нас і дасть нам обов'язково перемогу.